Вдихаємо енергію, видихаємо напруження. Ми сидимо в місці, яке нам подобається. Це природа, можливо, це берег моря. Я це і не ці думки, я щось, що є всередині, що є глибоко. Продовжуйте медитувати, скільки зможете, скільки є можливість. Це безцінний скарб, який ми знайшли, мати можливість <laughs> медитувати. Намаскар. Оскільки йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, тільки один відсоток теорії. В коментарях дуже багато запитів, щоб зробити саме медитацію, щоб ми отак з вами разом помедитували. Давайте зробимо прямо зараз. Тобто знайдіть це місце для медитації. Можете це відео на паузу поставити. Знайдіть це місце, підготуйтеся, зробіть напівванну. Така практика. Я вам розказував в попередніх відео, що ми охолоджуємо свій розум. Можете поспівати кіртан. Сідайте. Ми схрещуємо ноги, схрещуємо руки, закриваємо очі, притискаємо язик до піднебіння, тобто ми його складаємо двоє, і оцією частиною ми торкаємося піднебіння. Спина рівна. Підключаємо повне йогівське дихання. Тобто повний вдих і видих. Вдихаємо енергію, видихаємо напруження. З кожним видихом ми стаємо все спокійніше і спокійніше. Ми розслаблені, нам комфортно, ми в гармонії. Ми сидимо в місці, яке нам подобається. Це природа, можливо, це берег моря, це поле, це гори, берег річки. Там, де нам спокійно, де ми одні. Знайдіть таке місце, де вам спокійно, де вам приємно, де вам комфортно. Глибоко дихаємо, спокійно, в хорошому місці.
Ми починаємо потроху витягувати свою свідомість з зовнішнього світу. Ми відчуваємо, що нашого тіла не існує, його немає. Воно зникло. Воно дуже легке, ми розслаблені. Наче немає взагалі місця. Ми є просто ми. Я – це не тіло. Я – це не щось, що знаходиться в якомусь місці. Я – це і не ці думки. Я щось, що є всередині, що є глибоко. Я те, що спостерігає. І переводимо свою свідомість до мантри. Мантра Баба Нам Кевалам. Вдих Баба Нам. Видих Кевалам. Якщо з'являються думки, не страшно. Ми пригадуємо про медитацію, ми пригадуємо про мантру і повертаємося назад. Дихаємо глибоко, спина рівна, тіло розслаблене, голова чиста. З кожною мантрою ми йдемо глибше і глибше в медитацію. Ми йдемо глибше і глибше в себе.
Ми – це не тіло, ми – це не думки, а ми – це те, що спостерігає за думками, спостерігає за тілом. Розум повторює мантру, розум робить медитацію, а ми – це те, що спостерігає за нашим розумом. Баба нам кевалам. Вища свідомість – це все, що навколо. Любов – це все, що навколо. Зовнішнього світу не існує. Якщо ми чуємо якісь звуки, ми відчуваємо вітер чи щось ще, що приходить з зовнішнього світу, ми сприймаємо це як галюцинацію. Його не існує. Повертаємо свою свідомість до мантри.
Відчуємо легкість, спокій, розслаблення. Всі думки покидають голову. Весь неспокій, всі турботи. Все нас покидає. Ба-ба, нам, кива, лам. Вища свідомість – це все, що є. І більше нічого, крім цього. Продовжуйте медитувати, скільки зможете, скільки є можливість. І старайтесь виходити з медитації повільно. Можете відкрити очі, продовжувати повторювати мантру, продовжувати дихати глибоко. І вловіть ваш стан, наскільки він відрізняється до того, як ви почали медитувати. Кожну медитацію ви відкриваєте очі, ви інша людина. Ви зробили роботу, яка точно на вас вплине.
Я зараз сижу з вами, медитую, я зрозумів, що медитація відрізняється від звичайної, коли я сам. Якась особлива благість, особливе відчуття в ній є. Так наче вища свідомість дає якусь енергію, коли ми разом, коли ми в колективі. Дякую вам за цю практику. І йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики, тільки один відсоток теорії. Давайте практикувати. Знаходьте будь-який час для медитації. Чи це зранку, коли ви проснулися, чи це в обід перед тим, як прийняти їжу, чи у вас є якась пауза на роботі, є п'ятнадцять хвилин вільних. Зробіть медитацію. Ввечері, коли прийшли з дому, вночі, перед тим, як лягаєте спати. Практикуйте, і це безцінний скарб, який ми знайшли, мати можливість <laughs> медитувати. Скільки людей в світі медитують, скільки людей в світі мають можливість навіть чути розмови про духовність, чути розмови про йогу. Не дуже багато. І ви знайшли цей скарб. Що ж, використовуйте ту можливість, практикуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Питання в коментарі, ми на всі коментарі відповідаємо. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.